Їсти хочемо, робити хочемо, нема за що сидіти вдома.
Мы не в красной зоне.
О 9:30 на проспекті Ушакова було призупинено рух транспорту через акцію протесту. Ганна Бічик торгує взуттям. Умови роботи мають бути однаковими для всіх, говорить жінка.
Нас не уведомили заранее.
Нас не попередили заздалегідь. Вчора о 2-й годині дня прийшли і сказали, що закривають наш ринок. Субота і неділя – дні, коли хоч щось можна заробити. Наші реалізатори взагалі залишились без грошей. Вони живуть з того, що заробили за день. Пішли і нагодували родину, дітей. Завтра вже буде нічим.
Нас закрили, при цьому половина ринків працюють, тільки ми закриті.
Це кадри з ринку на Північному. Тут теж є точки, які працюють.
Торговли сейчас.
Торгівлі як такої зараз взагалі немає. У нас одна надія на вихідні. Починається сезон. Ми заплатили всі податки за охорону та оренду. Ми замовили товар і ще не розрахувались за нього.
На пішохідному переході зібралося близько 40 людей, сказав заступник начальника Херсонського відділу Нацполіції.
Вимоги їх було доступ до робочих місць на ринку «Кристал». Порушень громадського порядку не зафіксовано, транспортного колапсу не наступило.
Через 40 хвилин люди закінчили акцію і вирушили до своїх робочих місць. Попри заборону міської ради, ворота ринку були відкриті. Працівники підняли ролети на кіосках. Директор торгово-сервісного центру Олександр Семеніхін був за межами міста. Ситуацію прокоментував телефоном.
На сайті міської ради вчора з'явився протокол засідання міської комісії ТЕБ та НС, тому спочатку прийняв рішення про закриття. Я не міг ігнорувати рішення міської ради. Було багато незадоволених. Мали попередити хоча б за тиждень. У нас все на свіжому повітрі, мало людей. Ми готові забезпечити температурний скринінг і засоби захисту. На сьогодні прийнято неофіційне рішення і будемо працювати.
Реалізатори та підприємці можуть вільно працювати і їх ніхто не чіпатиме, запевнив директор торгово-сервісного центру «Кристал». Оксана Хлєбос, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.